Будь ласка, Олег Валерійович Ляшко, Радикальна партія.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, що для кожного, хто сидить у цьому залі, очевидна одна дуже проста річ. Головні наслідки цієї так званої політичної кризи криються в економічних проблемах, в економічних причинах. Результати діяльності нинішнього уряду, парламентської коаліції, Національного банку і всієї влади разом взятої призвели до одного: мільйони людей радикально знизили рівень споживання, радикально знизився рівень життя мільйонів українських громадян. Оце головна причина кризи. Якби в людей було що їсти, чим годувати свої сім'ї, своїх дітей, не було б ніякої кризи. Що ми бачимо натомість? Уряд замість того, щоб проводити таку економічну політику разом з Національним банком, разом із іншими інституціями, яка дасть можливість створювати робочі місця, відновити національне виробництво, підтримати цілі галузі промисловості, підтримати сільськогосподарське виробництво, нинішня влада все робить навпаки. Міністр фінансів днями заявляє, що прогноз був зростання 2% ВВП, тепер погіршився прогноз, буде лише 1% зростання, мотивуючи тим, що її, бачите, не тішить стан справ в агросекторі і металургії. А в мене питання: а що зробив уряд, щоб поліпшити ситуацію і в металургії, і в агросекторі, і в інших галузях реального сектору економіки? Урядові ініціативи якраз були спрямовані проти українських промисловців і аграріїв, зокрема, підвищення податкового навантаження та урізання спецрежиму для аграріїв, а спочатку намагались взагалі ліквідувати спецрежим, затвердження квот на експорт металобрухту в обсязі понад мільйон тонн на 2016 рік, що створює дефіцит сировини для вітчизняних металургів, підвищення тарифів на залізничні перевезення, внаслідок яких український гірничо-металургійний комплекс може взагалі піти на дно і потягнути за собою всю економіку, спроба ліквідації податкових пільг по промисловій нерухомості, які ми ледве відстояли. І цей перелік, на жаль, можна продовжувати. Тобто економічна політика нинішньої влади спрямована на те, щоб знищити промисловість, сільське господарство, знищити власну економіку. Вони вважають, що головне – це скільки взяли кредити Міжнародного валютного фонду. Я хотів би нагадати, хто забув, з 1 березня підняли ціни на електрику і з 1 квітня піднімають ціни на газ. Знову на 53%. Сьогодні ціна на газ 7200, 53% зростання – це більше 10 тисяч гривень ціна на газ. Де газ по 500 доларів, коли імпортний по 200, внутрішнього видобутку по 1500 гривень за тисячу кубів? Я питаю, чому українські громадяни мають платити за газ по 500 доларів за тисячу кубів? Звідки береться ця цифра? Чому українці мають сплачувати за корупцію в "Нафтогазі", за корупцію в українській економіці, за корупцію в енергетиці? Тому ми категорично противники цієї політики. Ми запропонували, Радикальна партія, Розуміючи хибність урядового економічного курсу, Радикальна партія запропонувала альтернативний економічний план антикризового розвитку української економіки, який передбачає радикальні інституційні реформи, подолання корупції, фінансову стабілізацію, здобуття енергетичної незалежності, цілеспрямований розігрів національної економіки через стимулювання інвестицій, експорту та споживчого попиту, у тому числі з використанням міжнародної фінансової допомоги, а також соціалізація економіки. До тих пір, поки в людей буде 1000 гривень зарплата, 1500 гривень пенсія, не буде ніякого розвитку економіки, немає внутрішнього попиту, немає доходів громадян і внаслідок цього не працює ні малий, ні середній, ні великий бізнес. У нас влада 1,5 чи 2 роки проводить деолігархізацію української економіки. Да якби я був президентом, я б здолав би цих олігархів за одну хвилину. Отак би всіх зібрав і сказав: хлопці, із сьогоднішнього дня всі рівні умови для всіх. Ніхто до мене не може зайти, ніхто до мене не може вибити преференції, але водночас, якщо рівні правила, то це можливості працювати, можливості заробляти і, головне, платити податки до бюджету, бо це соціальна сфера, це економіка, це робочі місця. Натомість у нас всі борються з олігархами, ця деолігархізація перетворюється в те, що бізнес забирають в одних і з'являються нові олігархи, і всі борються з багатими замість того, щоб боротися з бідністю, замість того, щоб було менше бідних українців. От проти чого треба боротися, проти бідності, а не борються з вітряними мельницями, в результаті яких олігархи стають ще багатшими. Тому Радикальна партія вимагає радикальної зміни економічної політики Президента, уряду і парламенту, і Національного банку, яка має бути спрямована на подолання безробіття, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, створення нових робочих місць, вирішення соціальних проблем, які стоять перед українцями. Інакше жодна коаліція не має права на життя. Має бути коаліція повного холодильника. Має бути коаліція повного холодильника, а не пустого холодильника, яку ми сьогодні маємо. І в тому миша повісилась в результаті тієї політики, яку проводить нинішня влада.
Дякую.